Фейки і правда. Як не потрапити на гачок?
У Диканці знайшли триметрового кота, що читає книжки.
Серйозно, триметровий кіт і читає книжки? Фейк. А ви б повірили? Фейк – це неправдива або перекручена новина. Її створюють, щоб нас здивувати або змусити щось повірити. Як розпізнати фейк? Перше – гучний або шокуючий заголовок. Друге – дивне або невідоме джерело. І третє – немає автора чи дати. Є дуже просте правило: хто, де, коли. Якщо не знаєш, хто написав, де це сталося і коли, краще не поширюй таку інформацію. А як ви перевіряєте інформацію? Не ловись на гачок фейків, будь уважним, перевіряй факти і залишайся розумним у мережі.
Проєкт «Медіаграмотність для всієї родини». Інтернет-центр Диканської публічної бібліотеки.